Вітаю! Щоб зробити медбол власними руками, для цього треба баскетбольний м'яч старий, видалити з нього за допомогою шестигранника ніпель, вставити в нього леєчку і за допомогою палички для суші щільно набити його піском. Для того, щоб е, досягнути щільності набиття, треба поставити його на будь-яку подставку, для того, щоб м'яч зберігав сферичну форму та не переминалося дно. Це дозволятиме якомога щільніше набити його піском. Після того, після того вставляємо в отвір шприц з силиконом і наповнюємо його до отказу силиконом. Замість целофану, як многі е, дають поради, силикон. Після того, як все зробили, беремо новий ніпель, вставляємо в тримач для біт, тупо задавлюємо його на місце. Залишки зрізаються канцелярським ножом, шкуриться, шкіряна латочка заклеюється і все, медбол готовий. Вага десь приблизно з м'яча сімерочки десь біля дванадцяти кілограмів. Все, кому сподобалось відео, лайкусик. На все добре.